Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі Універсал у двохвісному виконанні з габаритами кузова 2500 мм довжина, 1250 мм ширина. Повністю оцинкований, посилений. Два рівня бортів. Кожен рівень бортів 400 мм висотою. Передній, задній борт відкривається. Товщина металу 1,5 мм. Серійні моделі з товщиною металу 1,5 мм товщиною. Встановити. Тент-каркас встановлюється як на нижній ярус, так і на верхній. Також доступні три висоти тентів на всі наші моделі. Низький 30 см від борту, середній 72 см від борту та високий 105 см від борту. Дишло В-подібне, зроблено по німецькому зразку, розраховано на 3000 кг, повністю на болтових з'єднаннях. 8 болтів на кожну сторону. Також дишло регулюється по висоті. Зараз воно в середньому положенні. Цю трапецію можна відкрутити, прикрутити під низ для фаркопів низької висоти, або перевернути її догори і переставити зчіпний пристрій. Це для зчіпних пристроїв з висотою більше 50 см. Ходова частина посилена. Німецькі ресори Алкокобер. В даному випадку п'ятилистова ресора. 550 кг навантаження на кожну ресору витримує. 4 амортизатори Алкокобер, відбійник ресори, фурнітура. Вся посилена стрімянки М12 зі спецсталі. Площадка ресора прижимна, теж посилена. Та спеціальні посилені кронштейни ресорні. Колеса тут 4х98 розболтовка. Покришка R14 радіус 185 на 80, білоцерківська росава, 910 кг навантаження на кожне колесо. Кожна вісь розрахована по 1250 кг. Кнот. Німеччина виробництво. Крила Алкокобер на даній моделі встановлені 1,2 мм товщиною метал, фірмові бризговики, м'яка резина, не пересихає, на морозі не перемерзає та протитуманним ліхтарем. Так виглядає специфікація. Зараз заглянемо в кузов. Підлога причепа бакелітова вологостійка фанера 9,5 мм. Збільшена кількість поперечних балок. Видно по рядах закльопок, скільки балок на таку довжину. Зараз відкриємо.
Так відкривається перший ярус і так само відкриється і нижній. Борт заходить під кузов. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте, залишайте ваші замовлення. Всім мирного неба!